Всім привіт, ми з України! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо готувати морозиво. Для приготування морозива нам знадобиться морозиво, банани, виноград, розчинна кава та горіхове варення. Приступаємо до приготування. Щоб з ємкості дістати морозиво, нам знадобиться стакан теплої води. Погружаємо в стакан теплої води ложку і дістаємо морозиво. І даємо в креманки. І наступна креманка. Погружаємо в стакан з теплою водою ложку. І ось таким чином дістаємо морозиво. Морозиво відставляємо в сторону, беремо, ріжемо виноград на дольки, на дві частинки розрізаємо. Нарізаний виноград відставляємо в сторону. Беремо, чистимо банан.
І банан ріжемо на кусочки. Нарізаний банан даємо до нашого морозива. Так само до нашого морозива даємо нарізаний виноград. І поливаємо морозиво горіховим варенням. І до нашого морозива даємо трошки ще кави. <clears throat> Посипаємо.
Наш десерт готовий. Всім смачного! Хто надалі спостерігає за моїми кулінарними шедеврами, заходьте та підписуйтеся на мою сторінку YouTube канал, Instagram та Facebook. Всім гарного та мирного вечора!